На сонечко, пожалуйста. На сонечко лицом, лицом до дядьки Сашки. Як там, як там американці оці, які? Як? Hey, soldier! What you see when clearing right man?
Єдиний необхідний інвентар двобою – повні кишені пластикових набоїв, декілька гранат з запаском і рація для зв'язку між командою.
Все, не дав? Може тугіше? Тугіше. Снимаешь с предохранителя, открываешь его.
Гравці знають один одного в лице, тому опираються, аби на них ліпив хтось мітки. Але все-таки піддались слабкій статі, адже ми вміємо переконувати.
Так, скотч во время игры не зривать.
Розходимось в різні сторони, займаємо позиції. Тепер між колишніми товаришами розпочнеться справжня війна, і якщо хтось із моїх нових друзів, відмічений синьою стрічкою, трапить під приціл, то реакція буде миттєвою. Головне – дотримуватись інструкцій.
Дорога, ви за цією дорогою заходите їм сюди. Ми движемося остальною тройкою, я, Ксюха і Артем движемося по прямой.
В такі моменти спокій відходить на другий план, і його місце рішуче займає адреналін.
Чак Норріса включати не треба, ніхто не пригає, ніхто не скакає, дивимося під ноги, техніка безпечності, щоб нічого не поламали.
Так, техніка безпеки, не бігати, не стрибати, а головне не вмикати Чака Норріса. Кожен має бути чесним. Під час бою важко зрозуміти і побачити, коли і в кого поцілила кулька. Потрібно грати на довіру. Однак, якщо шалена залетить поміж захисних щитків, то це буде доволі добре чути.
Нарешті добігалась. Перше життя втрачено. Уражена в ногу ось такою гранатою, яка вилетіла з-за дерева і зірвалась прямо біля ноги. Уражена кукурудзою, з якої зроблена ця граната. Декілька наступних днів моє дефіле буде шкутильгати.
Але, як і в комп'ютерній грі, у тебе є кілька життів. Воскреснути тобі допоможе лікар з монтажною білою стрічкою замість аптечки. Але лікар не встигає до всіх підійти, через це пораненим гравцям доводиться повертатись у мертву зону. Обуренню немає меж, і покарання буде не менш жорстким. Та перш ніж знищити усіх супротивників, треба зробити найголовніше.
Аби почухати ніс, доводиться ставати впритул до дерева. Тепер можна зняти маску і зробити те, про що мріяла останні п'ятнадцять хвилин. Протру окуляри, аби краще ворога видно було. Знову одягаю окуляри та маску, аби хлопці любили.
Раптом прийшла думка, що давно не була в лісі. Свіже повітря, зелень довкола, краса та й годі. Але ж стоп, помста! Відплата!
Замаскувались в листі, аби суперники не помітили, щоб захопити зненацька. Головне, щоб сюди ніхто не додумався сходити по-маленькому. На три години по сонцю бачу двох бійців. Нічого не підозрюють і навіть не ховаються. Ніби на побачення вийшли.
Чисто.
Нарешті дочекались моменту, аби завдати удар з тилу.
Своєю стріляниною зробили багато шуму, чим привернули небажану увагу.
Ой-ой-ой.
Але і цих хлопців знайдемо чим пригостити.
You win.
Кожен ділиться своїми враженнями, сперечаються, хто грав нечесно і не зізнався, що в нього влучили. А організатор розповідає про особливості тактики ведення вогню.